Не? Зустріч вдалася. Там, це, коли ми мали останній раз, це вдалося все, так?
Мгм.
Там симпозіум.
Так. Ну, на нашу думку, <laughs> так.
Поход як. Задоволені.
Ми, в принципі, так, все, що планували, ми зробили.
Ну і багато багато людей було.
Тепер будемо працювати для того, щоб всі наші попередні домовленості. Дозвольте, будь ласка, ручку. Ваша.
Так. О, простіше.
Простіше, так.
Простіше.
Так.